Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні в мене для вас важлива інформація з Польщі. Вона є хороша і позитивна для України та для українців. Ви знаєте, що останнім часом не найкращі новини приходять з Польщі, не найкращі заяви, але сьогодні хороша, позитивна, і якщо би це втілити в життя, ну для України це було б одне з найкращих рішень з Польщі. Одне з найкращих рішень, яке Польща прийняла, яке Польща заявила і втілила в життя. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Я впевнений, що вам ця новина сподобається також. І, звичайно, не забудьте підписатися на цей канал. Ще одна невелика рекомендація для всіх українців, які зараз перебувають за кордоном і в Україні. Почалася школа, вересень, дуже багато дітей як за кордоном пішли в школу, так і в Україні. І якщо у вас діти залишилися в Україні, ви за кордоном, працюєте, заробляєте копійку, то я рекомендую переказувати кошти з Європи, з Польщі, з Німеччини, з будь-якої європейської країни сервісом TransferGo. Це безпечно, це надійно, це швидко, є миттєві перекази і це без комісії. Купити якісь зошити, підручники, підготувати дитину, щось ще потрібно закупити. Звичайно, що не у всіх є можливість в Україні придбати все необхідне, але якщо ваші родичі, друзі, знайомі, тато, мама, брат, сестра зараз в Польщі чи будь-якій європейській країні заробляють гроші, ви зможете спокійно переказати через сервіс TransferGo. В описі під відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на цей сервіс. Ви спокійно його встановлюєте на телефон і ви можете одразу переказати, можете завтра, можете, можете через місяць переказати кошти. Цей сервіс буде на всі випадки життя і в будь-який момент. Тому я рекомендую користуватися переказами коштів через сервіс TransferGo. Отже, що ж такого Польща в особі міністра закордонних справ Сікорського сказала і заявила, що для України це би було надзвичайно хорошою, приємною і дуже життєво зберігаючою пропозицією, яку можна було втілити в життя вже дуже давно. Отже, міністр закордонних справ Польщі Сікорський говорить: Польща та інші країни, що межують з Україною, зобов'язані збивати російські ракети, що наближаються до того, як вони увійдуть у їхній повітряний простір, незважаючи на протидії НАТО.
Оце так несподіванка.
Варшава зобов'язана забезпечити безпеку своїм громадянам, незважаючи на побоювання, що перехоплення над українською територією може втягнути Атлантичний альянс у війну Росії проти України. За словами міністра, членство в НАТО не скасовує відповідальності кожної країни за захист власного повітряного простору, який є власним конституційним обов'язком.
Я особисто вважаю, що коли ворожі ракети прямують до нашого повітряного простору, це буде законною самообороною. Тому що коли вони перетинають наш повітряний простір, ризик того, що уламки можуть когось поранити, є значним, сказав Сікорський. Я нагадаю для всіх, що Польща та Україна підписали безпекову угоду, де теж є зобов'язання вивчити можливість збивання ракет на їх території, звичайно, і на території України, як мінімум західної частини України. Ну, звичайно, що це і ракети, і безпілотники, і все, що може на ту частину залітати, і потім з перспективою далі там в Польщу чи інші країни. Але генеральний секретар НАТО Енс Столтенберг заявив і відкинув таку можливість, сказавши, що це може втягнути НАТО у війну проти Росії. Ну, те, що вони нам дають зброю, те, що вони нам надають танки, БТРи, літаки, це їх, звичайно, не втягує у війну. А те, що вони зіб'ють якийсь там літаючий об'єкт, чи це ракета, чи це безпілотник, це їх втягне в війну. Звичайно, що це, якщо чесно, водичка, так, щоб просто не приймати в цьому участь і не допомагати Україні так, як би цього Україна хотіла. Але, як бачимо, Польща пропонує не тільки Польщі це взяти на озброєння і зробити так, щоб це збивати, але всі інші країни, які є сусідами України, щоб це також робили, щоб вони, якщо можуть, то брали і збивали. І не тільки над своєю територією, а над територією України. Я вважаю, що це давно можна було робити. Ніхто не каже, щоб НАТО, щоб країни НАТО відправляли війська в нашу, на нашу територію і воювали за нас. Ніхто не каже, що всі мають зібратися, зробити якусь там мобілізацію в Європі і відправити на нашу територію. Ні. Кажуть, допоможіть нам, ми зробимо все те, що від нас залежить, ви нам допоможіть зберегти мирних людей, інфраструктуру на території України. Просто збиваючи ракети і безпілотники, які, ну, які точно не втягнуть НАТО в цю війну. Ну точно. Вже те, що робиться зараз, те, яким чином допомагається Україні, вже давно перейшли всі червоні лінії, які там колись цей псих, старий дідо говорив і об'являв. Це все давно пройшло. І збиті ракети над Україною точно би не втягували НАТО у війну. Вони просто би допомогли зберегти мирні життя і інфраструктуру України. Сікорський наполягає на праві своєї країни на перехоплення після того, як двадцять шостого серпня ймовірний російський безпілотник перетнув кордон Польщі. Відтоді польська влада шукає безпілотник, який, можливо, приземлявся на українській території після того, як, ймовірно, збився з курсу під час російського масованого ракетного удару по Україні. Заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоане яка залишає свою посаду, заявляє: звичайно, ми поважаємо суверенне право кожного союзника забезпечувати національну безпеку. Але в рамках НАТО ми завжди консультуємося перед тим, як робити щось, що може мати наслідки для всіх нас. І наші польські союзники завжди були бездоганними в проведенні консультацій всередині Альянсу. Та ви консультуйтеся хоч по десять разів на день. От можете консультації проводити онлайн, не онлайн, приїжджати один до одного, пити каву, чай і тому подібне. Але дайте можливість українцям не переживати на те, що зверху впаде якась ракета, чи зверху прилетить якийсь там шахед, чи щось тому подібне. Якщо це буде забезпечено, то і економіка в Україні буде себе вільніше почувати, і оборонний комплекс зможе нормально працювати, не переживати, що щось прилетить, хтось здасть позиції і тому подібне. Люди будуть спокійніше почуватися під час тривоги, тому що вони будуть знати, що з тої частини нас страхують наші партнери. І в такому випадку краще буде просування на фронті. Це моя думка. Звичайно, ви своєю думкою можете поділитися в коментарях. Але цю пропозицію Польщі я підтримую двома руками, двома ногами і взагалі повністю. Тобто це правильне рішення, тільки щоб воно втілилось в життя. Тільки щоб вони це робили, щоб їм дозволили, щоб не забороняли. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця і підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.